Із заявок учасників цього матчу ми розпочинаємо трансляцію. MLP голкіпер. Зараз момент MLP Кодус. Андрій Ардашніков, шостий Богдан Беть, восьмий В'ячеслав Ковпош, 11-й Владислав Орляк, п'ятий номер Владислав Шевченко, 17-й Олександр Яцута. Жеріков продирався, зупиняється він. Фол. Для граючого тренера Лідкар Ардашнікова. Штрафний від MLP від Жерікова. Низом він і м'яч летить у ворота. М'яч опиняється в сітці воріт Олександра Баранова. Лідкар розводить руками і у відповідь. Пошу, а м'яч опиняється в стража MLP Дениса Ніколаєва. Тут завантаження вперед для Сергія Стебловського передача. І вона доходить, вступає у боротьбу Ковпоша. Стебловський вхід, простріл не знайшов партнера Василиненка. Донбас забрав ту зустріч очну проти MLP на свою користь і десь уже трохи реваншував. Реваншував те, що MLP на минулій дистанції випередив. Низом пробиває Жеріков. Горовий, на ньому два суперники. Прихоплює за футболку Ардашніков, але далі продовжує, не зважає Горовий. Зараз ще боротьба. Вже між Барановським, Яцутою, м'яч Владислава! Ближній ще один. Либа. Спробують вибігати Либа. Либа знайшов момент. Ян має Солодило. Вийшов заздалегідь Ніколаєв і цей момент спокійно до свого активу забирає голкіпер MLP. Швидка в пошук. Ардашніков. Ардашніков пасує. Орляк. Праворуч. Там Ковпоша. Ковпоша в ближній. З Владиславом Шевченком. Той для Бедя. Бедь. Бедь проходить. Бедь проходить Василиненка. Богдан. Удар. З собою голкіп. Яцута. Яцута. Знову Ардашніков і на Яцуту. Яцута починає відриватися і обходить також одного ще опонента. Це був в центральному колі Яцута. Яцута просуватиметься, але забагато вже суперник. Три довкола. Жеріков, проти нього два опоненти. Жеріков.
Збиває і треба вже санкція для шостого номера МЛП. Друзі, порушив правила Жеріков. Чи ти це зробив Денис? Беть. Беть. У нього відбирає м'яча Олександр Середа. Беть підводиться. МЛП 3 в 2 вибігає. Жеріков. Жеріков. Входить удар і Жеріков реалізує цю нагоду. Він вирішує цей момент сам. Станіслав Жеріков обігрує і влучає. От Ян Солодилов. Андрій Ардашніков повертає ліворуч. І для Ардашнікова зараз Ардашніков ще лівіше скидає. Шевченко. Либа. Солодилов. Удар. Голкіпер. Голкіпер відбиває. Відбивав. Але фіксувати не вдавалося. І тоді вже стрибав на м'яча. І зазнав певного пошкодження Олександр Холін. Але гра продовжується. Але в нас ще один гравець на газоні. Це десятка LIDCAR, друзі. Треба пауза, але МЛП продовжує атакувати, ще один удар. І одержує м'яча капітан Смирнов. Єгор повертає для п'ятірки. Владислав Шевченко. Сергій Яцута. Сергій Яцута розбирається з Жеріковим один в один, але Холін. Холіна не переграти Сергію Яцуті один в один. Один в один. Розібрався Станіславом Жеріковим. Тут на кількох Горовий пішов ефективно. І Ковпоша. Орляк прокинув і знову повз Жерікова проходить LIDCAR. Дивимося за штрафним від Орляка. Орляк! Холін відбиває, але є добивання опісля. Але є добивання опісля. І це В'ячеслав Ковпоша. Ходить Веремійчука і вже від нього вискочив за межі поля, друзі. Вкинув Баранов. 2-1 рахунок. МЛП LIDCAR. Зараз м'яч у Холіна. Розпочинає атаку. Холін і виводить фактично на рандеву Стебловського. То реалізує. Вихід віч-на-віч. Сергій Стебловський. 3-1. Їх з лівої виконуватиме призначений штрафний. На трьох фолах МЛП наразі вже Либа завдає Холін. Проходить закидання і простріляє. Так, тут Шевченко бачить змогу контратакувати. Центром пройшов! Гол LIDCAR забиває в ході цього контрвипаду. 3-2. 3-2.
Ну і далі вже, як вчив тренер, передача і на дальню простріл. Гол забивав Богдан Кириленко. Ардашніков. Кириленко. Кириленко. До центру не проходить пас і по порожніх. По порожніх влучає Руслан Горовий. Четвертий забиває МЛП. І Руслан Горовий відзначається. МЛП, нагадаю, на межі п'ятого командного. Жеріков виконав штрафний через протилежну бровку до центру. Зміщується Іван. Ремічок віддає. Горовий! І третій від Горового в цій зустрічі. І це п'ятий від МЛП загалом. 5-2. Даш. Жеріков підіймає з ауту. Роляк перехоплюється розіграш на Євгена Грищенка. Вибігає в контратаку LIDCAR. Момент зараз. Солодилов. На виході голкіпер зіграв зараз Холін. Від кіпера м'яч де повз дальній кут.